Павуки. У світі налічується понад сорок тисяч видів павуків. Вух у павуків немає зовсім, але це не означає, що вони позбавлені слуху. Вони сприймають звуки як коливання повітря за допомогою чутливих волосин, що розташовані, як не дивно, на ногах. Зважаючи на все, у процесі еволюції павуки майже не змінилися. З'явившись на нашій планеті мільйони років тому, вони успішно пережили всі катаклізми та масові вимирання. На сьогоднішній день відомо лише приблизно про тисяча сто їхніх доісторичних видів. У них зовсім немає крові, її функцію виконує інша рідина – гемолімфа. Вона безбарвна, але при взаємодії з киснем починає здаватися білою або світло-блакитною. Отруйних павуків на нашій планеті дуже багато, однак майже всі вони не становлять загрози для людини та інших великих ссавців. Їхня отрута розрахована здебільшого на дрібну здобич.